Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави. У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події.
Одна з таких сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель.
І ось 22 січня 1919 року злилися століттями відірвані одна від одної частини єдиної України.
У розмаїтті жовто-синіх знамен 22 січня 1990 року наші сучасники поєднали живим ланцюгом злуки схід і захід України.
Нині бачимо, що в Україні знову точиться війна і знову хочуть роз'єднати нашу батьківщину. Але ми мужній народ, захищаємо свою рідну землю.
30 років ми живемо на вільній землі, працюємо на користь незалежної держави, яка має свій прапор, свій герб та гімн, бо це мріяв, за це боровся наш нескорений народ.
Ми сильні, бо вільні!
Моя країна, Україна, у світі кращої нема, вона єдина і соборна, то батьківщина дорога.
Одна навіки нероздільна, це серцю рідна сторона. Ще волелюбна, суверенна, у війнах вистоїть вона.
Повинні жити українці під мирним небом у добрі, підуть загарбники чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Новий вже день жевріє сонний ранок, з тобою ділю смуток, радість, біль. Впаду в країну в тихий твій світанок, на рушнику принесу хліб та сіль.
Живеш так вільно, дихаєш розлого, шумлять мені вітрами пшениці. Нема війни, ні сліз, нічого злого, летять пісні, мов хвилі по ріці.
Напевно, сон не снився на світанку, як терпко пахнуть трави та сади. Веселий промінь щипнув сону зранку, тобі, Вкраїно, зичу лиш цвісти.
Соборна, незалежна, непоборна, свята, велична, у ділах та вірі. Живи, рідненька, завжди вільна й горда. Хай світ прийде в поклоні та довірі.
Україна! Понад усе!